Привіт! Мене звати Діана, і я починаю вести свій блог про книги. І про яку я книгу сьогодні хочу поговорити, це «Потік», автор книги Мігай Чиксентмігаї. Вот. Зразу скажу мою оцінку. Я не знаю, як правильно, чи зараз, чи в кінці, але я скажу зараз. Вот. Моя оцінка цій книзі п'ять-шість балів. Тобто вона мене не дуже зацікавила. А, так як я читала, була книги цікавіші, тому, тому так. В основному суть книги про те, що багато людей живе в потоці. Тобто вони там йдуть на роботу, заробляють гроші, приходять додому, там сім'я, діти, або там тваринки, ну, в кого там одиночество. І для кожного це нормально, тому що це потік життя. І з цього потоку можна вирватись. І тут в книжці розповідається, як з нього вирватись. Але в загальному суть книги в тому, що потік – це нормально. І кожна людина, вона може створити свій потік. Тобто це може бути хороший потік, тобто людина завжди в ресурсі, завжди наповнена життям, кайфує від свого життя, яка, не знаю, там, вона просинається, там, пішла, попила кохве, ем, американо, чи там. І людина від цього кайфує, і вона особо не зайобується, і вона молодець, вона створила своє життя таким образом. І є такі люди, які створили трошечки інакшим образом, тобто це вони просинаються з самого ранку, ідуть на роботу з недовольним обличчям, і їх все вибішує, всі вибішують, все не подобається, вони ненавидять своє життя, вони чекають моменту, коли життя зміниться само по собі. Тобто, коли отак, воно помінялося. Ну, так, на жаль, не буває. Вот. Ну, але більшість людей, тобто, ну, це не з книги, це просто моя так, така думка, що процентів вісімдесят, якщо не більше, людей, вони живуть в потоці, в не тому потоці, в якому б вони хотіли жити. Тобто вони йдуть на негативну роботу, приходять, в них там вдома сім'я, чи вони там самі, ну і вони не кайфують від свого життя. Вот. Як це можна поміняти? Як? Тут в книжці пишеться про те, що потрібно знайти мету. Знайти ціль, мету. А, якщо знайдеться ціль, тобто є така фігня, що м, якщо в тебе є якась ціль або якась мрія, можна її легко перетворити в ціль, тобто в реальність.
А що нам для цього потрібно? Тобто ми вибираємо ціль, яку ми б хотіли, потім розбиваємо її на план. План чітко розписуємо, тобто дати, коли б що б ми хотіли зробити, тобто ті пунктики розписуємо. І що третє, саме головне, це робимо дії. Беремо і робимо, а не просто мріємо. Вот, тому що ми, попередня книга, яку я читала, про позитивне мишлення, да, позитивне мишлення, мислення, воно дуже хороше, дуже корисне, але коли ти просто думаєш, мрієш, фантазуєш, воно не завжди збувається, тому що для того, щоб твоє мислення було і в реальному житті, потрібно робити дії. Да, на жаль. Блядь, на жаль, я хотіла лежати і відпочивати, і щоб все там само робилося, а я просто кайфувала. Но, на жаль, на жаль, життя така штука, що ні, такого нема. Вот. І як вирватися з потоку, ставимо собі мету. М-м, Взагалі потрібно знайти себе. Тобто, якщо ми знаходимо себе в чомусь, можна себе розвинути в будь-якій сфері. Тобто, будь-яка сфера. Тобто, немає такої сфери, в якій ти не можеш розвинутись. Я навіть не знаю, яка. Ну, добре, там людина любить танцювати. Ти можеш записатись на танці, певний час походити і задуматись над тим, щоб відкрити власну танцювальну студію. То саме з музикою. Ти можеш стати популярним музикантом, повчити, ну, ну, да, я це описую дуже все просто, але воно і по факту так просто. Просто потрібно цікавитись тим, а не думати, блядь, як це все важко, це все трудно. Ну, це далеко не так. В книжці писалося про те, запитайте людину, чи вона щаслива, і тут вона перес... ну, в той же момент вона перестане бути щасливою. Чому? Тому що щастя, воно таке абстрактне. І для кожного поняття щастя, воно індивідуальне. І коли людину запитуєш, в рандомний момент ти людину запитуєш, чи вона щаслива, вона почне думати за свої проблеми, і ймовірність того, що вона скаже, що вона нещаслива, більша від тої ймовірності, щоб вона сказала, що вона щаслива. Вот, на жаль, так. І більшість людей, вони гоняться за таким відчуттям, як щастя.
Ну, <laughs> як то кажуть, люди не знають, більшість людей не знають, що їх робить щасливими. На жаль, це правда. Ну, тобто навіть подумайте зараз, що є таке, що робить вас щасливими. Мені цікаво буде почути вашу відповідь в коментарях. От, особисто я, єдине, що робить мене щасливою, це відчуття відсутності тривожності. Блядь, я коли не відчуваю тривожності, я так кайфую від цього життя. Це пиздець. Ну, таке буває дуже рідко, бо я <laughs> тривожна людина. Вот. І це, і мало людей знають, що робить їх щасливими. І мало людей зможуть відповісти на питання, чи ти щаслива людина, і чи ти знаєш, що робить тебе щасливою. Вот. І більшість людей, вони прагнуть до цього відчуття щастя, вони прагнуть сказати: я щасливий, я то, я сьо, я такий молодець, похваліть мене, пожалуйста. Ну, на жаль, на жаль. Ну, дивіться, навіть якщо, ну, ми женемось за таким відчуттям, як щастя. Коли ми хочемо відчувати себе щасливими, ми не будемо відчувати себе щасливими, тому що це відбувається в рандомний момент. Вот. Навіть приклад. Ми плануємо похід в клуб. Ми плануємо, блін, ми прийдемо, набухаємось, я не знаю, там підсипемо якихось там дівчаток, хлопчиків, ну там вже кожен по своїм, там, не знаю, <laughs> орієнтації, вподобаннях. І там, ну, класно проведемо час. Або навіть, можливо, знайдемо друзів. Вот, саботильників. Ну, не суть. Вот. І коли ми собі плануємо, тобто, да, я прийду, я набухаюся, відпочину, класно проведу час, переважно все відбувається дуже скучно. Це не то. А от спонтанна вечірка, тобто ти після роботи йдеш додому, і тут така подружка каже твоя: ну ми сьогодні йшли, маємо йти в клуб. Я не знаю, як ти хочеш, але ми йдемо в клуб. І от оце рандомне, типу, ти приходиш, такий, блядь, сука, треба мити голову, нахуй, треба то, треба сьо, ну, треба щось зробити. І цей. І, типу, ти скоро збираєшся, навіть оцей рандомний прикид, який ти вибираєш, все одно він виглядає ахуєнно. Хоча ти дойобуєшся до себе, но все одно це виглядає ахуєнно. І ти приходиш в клуб. Тобто, ну, до чого я веду? До того, що рандомні, ну, рандомні моменти, вони набагато ще Набагато більше викликають відчуття щастя, ніж ті моменти, коли ти їх плануєш. От, а коли ти цілеспрямовано хочеш відчути оце відчуття щастя, оце відчуття ейфорії, воно не прийде, воно приходить спонтанно. Дуже багато людей, вони сумують в цьому відчутті потоку, і вони хочуть відчути якісь емоції. Ну, якщо ми, ми би постійно відчували якісь емоції, це було б дуже закруто нахуй. <laughs> Типу, їбать. Що, йобнулись чи що? Ну, таке не може бути. А от коли ми постійно в потоці, тобто ми постійно ходимо на якусь там роботу стабільно, ми постійно, ну, стабільність у нас є, то наш розум, він схильний до того, щоб змінюватися. Бо коли ми постійно робимо одне й те саме, у нас може бути дві речі: або тривожність, або нудно, тобто треба щось міняти. І туди оці два фактори, якийсь один із них впливає, і ми помаленьку починаємо щось міняти. От. А, як вийти з цього потоку? Можна помаленьку почати вивчати якусь нову тему для себе, або почати ну, якісь нові навички фізичні. Тобто там качати прес, дупцю, руки, качати своє тіло, або там нові, новий вид танцю вивчати, освоювати. Вот. Я задумуюсь над тим, щоб записатися на танці. Тобто, коли ми освоїмо нову якусь е- інформацію, нові якісь дії, наш розум, він почувається щасливим. Він такий, да, блядь, ти не деградуєш, ти трошечки людина. Вот. І коли ми більше починає, починаємо себе почувати людьми, це тоді, коли ми страждаємо. На жаль, це так. Більшість людей, вони страждають, вони більше ниють, вони, їм подобається стан жертви. На жаль, на жаль, да. Їм подобається стан жертви. Вот. Та я жертва, блядь. Я ніхуя не хочу. От іменно зараз в мене такий момент, я ніхуя не хочу. Ну, я можу записати це окремим відео, тому що тут в мене не буде часу понити. В мене стільки назбиралось понити. Ми завжди починаємо жити. Ой, ми завжди хочемо починати жити, але ніколи не починаємо. Так, ще один класний факт із книги про те, що є наше власне я. І в нас, в нашій голові, є своє уявлення, яке, ну, свого я. Тобто я, ну, в більшості там присутствує критик внутрішній, і це, і більшість себе недооцінюють, там я такий, сякий, недобрий, поганий. А, І в нас своє уявлення про себе. Іншої людини, там з дві тисячі сімнадцятого року, зовсім інша версія нас. Ще в якоїсь людини зовсім інша версія нас. І є навіть такі люди, які, знаючи одну версію нас, зустрівши нас зараз в реальному житті, вони б нас не впізнали, тому що в них ще досі та версія вас. Вони не мають доступу до нової версії вас. До нової версії вас маєте доступ лише ви. І ви самі можете змінювати свою свідомість, можете змінювати своє життя. І не потрібно створювати комусь свою версію я, тому що кожен подумає те, що він хоче. І він не подумає ваших думок, він близько не подумає ваших думок, тому що в кожного свій світогляд, і він кожен сприймає свій світ по-своєму. Вот. Тому нам потрібно, щоб ми самі розуміли своє я і працювали над своїм я, і створювали ту версію я, яке ми хочемо, не який хоче Валера, е, дід Петро чи там тетя Маріка, а те, яке ми хочемо. Молодіж. І ще один факт – це те, що як художник, він йому, от приклад, художник. Є собі такий художник, обичний мужчина. Йому дали намалювати картину. Навіть два. Візьмемо два приклади. Перший приклад – це мужик, йому дали намалювати картину. І він собі там попиває віскі, малює. І такий, ну, це не похоже. Це не похоже на те, що я б хотів намалювати. Він малює, креслить, малює, креслить, ще щось там. І він дивиться, ну все одно, це не то, що, що мені дали намалювати. Як так? Ну, і він, він просто е, через те, що він хоче створити картину такою самою, яку йому дали, він робить її банальною. Тобто такою самою, нічим не відрізняючись, ну, просто копію. Ну і другий мужик. Другий мужик такий похуїст. Йому на все, як казав ем сі Петя, похуй цей, і що? Він бере, малює картину. І він такий, бля, він дивиться, як міняються кольори, як, як можна підібрати колір, як можна поміняти колір, як можна створити те, що він хоче. І він пробує, малює, щось додає своє. І картина виходить не банальною, картина виходить оригінальною, тобто тому що він створив, ну, типу, те саме, тільки трошечки додав свого. І він, коли малював, він кайфував, тобто він Йому було все одно, чи воно вийде, чи не вийде. А той другий, він такий напружений. Тобто я хочу зробити, а мені не виходить. Вот. На жаль, це так. Якось так. Вот. Тому стан потоку для нас він є нормальним. Ну, як не дивно, но так. І щоб вийти зі стану потоку, потрібно помаленьку внедряти нові дії, нові цей. Ну, не суть. Загально про книгу. Про книгу. <laughs> Мені книга не особо сподобалась. Хоча були моменти, які мені сподобались і які я виписала, але в загальному, можливо, через те, що я прочитала багато книг, то багато інформації просто для мене повторювалась і мало чого я взяла для себе нового. Але книга доволі цікава, тому я би її радила прочитати. Тому так. А, якщо що, я можу там кидати в телеграм-канал, створити телеграм-канал спочатку треба, але не суть. Ну, створити телеграм-канал, телеграм-канал і кидати туди мої аудіокниги. І все. І, можливо, якщо я очищу пам'ять на телефоні, <laughs> я збережу аудіокнигу, яку, ну, тобто змонтую аудіокнигу і опублікую на YouTube каналі. Вот. Для свого розширення кругозору я би прочитала її. Вот, на, ну, на вашому місці я би її прочитала. Тому так. Ще момент. А, я в інстаграмі, якщо буде певна кількість людей, я можу викладати в інстаграмі історії, ну, історію книги, які я думаю читати, і ви просто будете вибирати книгу. Всім пока!